Вибачаюсь за технічні неполадки, продовжимо з вами. Отже, ми з вами зупинились на тому, що знаходили модуль вектора мінус а, і нам залишилось тільки підставити наші значення і знайти цей модуль. Записуємо модуль мінус а дорівнює, відкриваємо корінь, під корінь записуємо наші значення х в квадраті, ось моя координата по х, 0 в квадраті, додати y в квадраті, ось моя координата y в квадраті, 5 в квадраті, додати z в квадраті, це мінус 12. Мінус 12 в квадраті дорівнює. Корінь мій, не забуваємо про нього. Так, дорівнює. Знову ж таки відкриваю корінь і піднесу до квадратів наші значення. 0 в квадраті це буде 0, 5 в квадраті це 25 і мінус 12 в квадраті це 144. Підкореневий вираз склав мене корінь зі 169, і це буде в мене 13. Отже, моя відповідь, модуль мій мінус а дорівнює 13. Так, спробуємо тепер з вами розглянути таку ж саму вправу, але тільки знайдемо модуль вектора 2а. Координати у нас залишаться ті ж самі, тобто вектор А ми не буде мати координати 0, мінус 5, 12. І треба знайти координати вектора, вибачте, модуль вектора 2а. Знову ж наголошую, що для того, щоб знайти модуль вектора 2а, нам спочатку треба знайти безпосередньо сам вектор 2а. Що ми повинні з вами зробити? Нам треба наш вектор А, який дан, тобто ці координати, помножити на число 2. Перепишу 2, помножу, далі підставляю координати 0, мінус 5, 12. І тепер кожну координату я множу на двійку. 2 на 0, крапка з комою, 2 на мінус 5, крапка з комою, 2 на 12. Так, що ми з вами отримали? 2 на 0 – це буде 0, 2 на мінус 5 – це буде мінус 10, і 2 на 12 – це буде 24. В результаті я отримала координати вектора 2а. А тепер знайдемо його модуль. Випишу формулу. Якщо ви вже її запам'ятали, можете не писати. Ми її дуже часто використовували.
Корінь під коренем х квадрат, додати y квадрат, додати z квадрат. Тепер підставимо наші значення, ось ці координати, і знайдемо відповідь. Модуль 2а дорівнює корінь під коренем буде перша координата в квадраті 0 в квадраті, додати друга координата в квадраті мінус 10 в квадраті і додати третя координата в квадраті це 24 в квадраті. Так, нам залишилось лише тільки піднести до квадратів ці всі значення, так? Ну, спробуємо. Знову ж таки відкриваю корінь, 0 в квадраті це буде 0, додати мінус 10 в квадраті це буде 100. І 24 в квадраті, це означає 24 ми повинні помножити на 24, це буде 576. І ми з вами отримали корінь з числа 676, тобто це все я додала. За табличкою це буде в нас число 26. Отже, наша відповідь буде 26. В наступній вправі ми з вами спробуємо поєднати можливі дії наші з векторами, коли вони і віднімаються, коли вони множаться на число. Також спробуємо знайти модуль вектора. Запишемо для початку умову. Отже, вектор А має координати у нас мінус 2, 3, мінус 1. Вектор Б має координати 4, 0, 8. Вектор С виглядає як 2а відняти 1 другу b. Що ми бачимо з умови? Нам дано два вектори. Третій вектор, вектор С, який ми зараз будемо знаходити, у нас складається з двох векторів А і з однієї другої вектора Б. Тобто нам треба буде виконати певні дії, так, для того, щоб знайти цей вектор. Що від нас хотять? Треба знайти модуль саме вектора С, тобто ось цього. Для того, щоб знайти модуль цього вектора, нам для початку треба знайти сам цей вектор С. Я випишу, з чого він складається. Вектор С у нас складається з двох векторів А мінус 1 друга Б, тобто має такий вигляд. Ми з вами вже знаємо, як множити, як віднімати, то нічого важкого у виконанні цих дій у нас немає. Нам лише тільки треба підставити і почергово виконати. Спочатку множення, потім вже віднімання. Давайте спробуємо, що я буду робити. 2а мається на увазі двійка множиться на координати вектора А. Далі мінус 1 друга, знову ж таки знаємо, що множиться на координати вектора Б.
Давайте спробуємо підставити, подивимося, що у нас вийде. Знову переписую вектор С дорівнює 2 помножити, і вже замість вектора А я пишу його координати. Мінус 2, 3, мінус 1. Мінус, тому що ось тут в мене стоїть мінус. Далі пишу число 1 друга, множити і виписую координати вектора b 4, 0, 8. Ставлю дорівнює. Перші дії, які я буду виконувати, це множити вектори на числа. Потім вже буду віднімати. Тобто спочатку я розкрию ось цю дужку. Кожну координату я помножу на число 2. Ви можете одразу множити, не розписувати, як я. Я буду розписувати, щоб ви себе перевіряли також, бачили, якщо що, там десь щось загубите. Отже, 2 множу на мінус 2, 2 множу на 3 і 2 множу на мінус одиницю. Ось така велика дужка в мене вийде. Відняти. Тепер одну другу я буду множити на кожне число, яке стоїть в цих дужках. 1 друга помножу на 4, 1 друга помножу на 0 і 1 друга помножу на 8. Дорівнює. Що ми з вами маємо? Спочатку обчислимо в цій дужці, що ми отримали. 2 на мінус 2 – це буде мінус 4, 2 на 3 – це буде 6, 2 на мінус 1 – мінус 2. Мінус, тому що ось він був у нас. Як знайти одну другу? Одна друга, коли у нас множиться число на дріб 1 друга, це мається на увазі, нам треба знайти половину цього числа. Було число 4, половина його буде 2. Ну, 0 на будь-яке число буде 0. І було число 8, помножили на 1 другу, отримали 4. Так, множення ми з вами виконали. Тепер наша задача відняти координати. Важкого в цьому теж нічого немає. Згадуємо, як це в нас робиться. Почергово від координати х першого вектора віднімаємо координату х другого вектора. Чому ми віднімаємо? Тому що у нас стоїть ось знак мінус, який нам каже «відніми». Поїхали. Мінус 4 відняти 2. Крапка з комою. Далі. 6 відняти 0. Далі. Мінус 2 відняти 4. Отримали такий вираз. Спрощуємо його. Мінус 4 мінус 2 – це буде мінус 6. 6 відняти 0 – це буде 6. Мінус 2 мінус 4 – мінус 6. Якщо вам важко обчислювати щось, так, я розумію, там від'ємні, додатні числа і так далі, перевіряйте себе вже на калькуляторі тоді, щоб у вас вийшли чіткі значення. Бо якщо ви там десь загубите мінус, це вже буде у вас невірна відповідь. І в тесті воно вже не проканає.
Так, отримали ми мінус 6, 6 і мінус 6. А тепер останній етап. Нам треба знайти модуль цього вектора. Координати вектора С ми маємо, це мінус 6, 6 і мінус 6. Як знайти модуль його, згадуємо, тільки що ми з вами розв'язували. Це під корнем х квадрат додати y квадрат, додати z квадрат. Так, підставимо, знайдемо. Модуль вектора С у нас дорівнює. Відкриваємо корінь під коренем. Перша координата в квадраті – це мінус 6 в квадраті. Додати друга координата в квадраті 6 в квадраті. Додати третю координату в квадраті мінус 6 в квадраті. Так, що ми з вами отримали? Давайте дивитися. Мінус 6 в квадраті – це буде 36. 6 в квадраті – це 36. І знову ж таки мінус 6 в квадраті – це 36. Залишилось лише тільки додати. Але ми з вами трішки можемо спростити. 36 додати 36 додати 36 – це мається на увазі, що ми число 36 помножимо на 3. Так? Тобто воно тричі додається в нас. І далі вже з оцього ми можемо витягти корінь. Це буде 6. З трійки ми нічого витягнути не можемо, тому вона у нас залишається під коренем. І отже, наша відповідь з вами буде 6 коренів з 3. Відповідь 6 коренів з 3. Завдання у нас складається з того, що нам вже дан модуль даного вектора, дан безпосередньо вектор, і треба буде знайти лише одну координату його. Тобто, навпаки, ми раніше з вами знаходили, у нас був дан вектор зі всіма координатами, треба знайти модуль. Наразі буде навпаки, дан модуль, треба знайти координату. Давайте з вами спробуємо. Отже, дан у нас вектор P, який має координати мінус 1, 2, z. Також дан модуль цього вектора, він дорівнює 3. Як ви вже здогадались, координату, яку ми будемо шукати, це координата z. Ну, так як нам дан з вами модуль, так, то спробуємо записати формулу цього модуля. І вже, напевно, з цієї формули ми бачимо, що тут застосовуються саме координати вектора, так? А нам треба знайти координату, тому вже з цієї формули ми будемо з вами її знаходити. Виписали, далі підставляємо все, що в нас є. Модуль вектора P в нас дорівнює 3, записала. Далі пишу корінь і під коренем пишу все те, що в мене є, ті координати, які в нам дано. Перша х в квадраті – це мінус 1 в квадраті, додати y в квадраті – це моє 2 в квадраті, і додати z в квадраті.
Так, добре. Для зручності я поміняю місцями ці дві сторони, щоб нам було зручніше. Так, корінь перенесу на початок, а вже трійку в кінець. Якщо ви пам'ятаєте, як ми з вами розв'язували рівняння навіть минулого року, то для того, щоб позбутися кореня, нам треба піднести обидві частини рівняння в ту степінь, якою є в нас корінь. Корінь у нас квадратний, тому я буду підносити в квадрат цю частину і цю частину. Тепер за властивістю квадрат і корінь у нас уйдуть, так, ходять, що у нас залишається тут? Мінус 1 в квадраті, додати 2 в квадраті, додати z в квадраті. Дорівнює, і трійка в квадраті це буде 9. Далі я отримала звичайне рівняння, невідомі я залишаю в лівій частині, все, що мені відомо, тобто числа, перенесу вже в праву частину. Для початку піднесу до квадратів. Мінус 1 в квадраті це буде 1, додати 2 в квадраті буде 4, додати z в квадраті дорівнює 9. Тепер відокремлю. В цій частині в мене залишиться z в квадраті. Дорівнює. Тут була дев'ятка, одиницю перенесла, змінила знак мінус 1. 4 перенесла, змінила знак мінус 4. Отримала z в квадраті дорівнює 4. Ну а тепер за властивістю ви пам'ятаєте, яке число я можу піднести до квадрату, так, і отримаю 4. Їх у нас 2. Перше це буде двійка, а друге буде мінус двійка. Звертаю вашу увагу та нагадую, як і в минулому році, якщо у вас ось тут ви отримали парний степінь, тобто 2, 4, 6 і так далі, у вас буде два кореня. Один з них буде додатній, другий від'ємний. Якщо б тут було 3, наприклад, або 5, то тоді корінь ми отримаємо лише тільки один. Наші відповіді ось ці. Запишемо таким чином. Наша координата z може бути 2 або z може бути мінус 2.